Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я вже починаю це відео в п'ятий раз. То мій пилосос не міг знайти собі місце, то я забула виключити кондиціонер, а без нього, на жаль, в 2 години, в 4 години світла на день неможливо існувати. Він працює в мене завжди, просто не вимикається. А ми сьогодні будемо з вами знімати аналоги люкса, так як я без макіяжу, значить ми будемо приступати до того, щоб знайти ж ці аналоги, бо насправді вони вже є, є дуже круті продукти, які мені не терпиться вам показати. Ну і що, давайте не затримуватися. Лео, як завжди, там украшає наш фон. <laughs> Просто, я не знаю, це не собака, це просто якийсь сексуальний гігант. Так, перший аналог люкса – це аналог на мій супер улюблений тональний крем, це Chanel Le Beige і на нього аналог Pierre Rene Art Lumi. Це ідентичний фініш на шкірі. Сьогодні буде багато Pierre Rene, ну не багато, але ще один продукт буде. Вони обоє такі ж кремові. Давайте ми почнемо з тонального крему Chanel. Я його обожнюю. Просто обожнюю цей тональний крем. Наношу ось так небагато. На рахунок пігментації Pierre Rene буде трошечки-трошечки більш пігментований. І відразу нанесу Pierre Rene, щоб ви могли рівняти текстуру. Буде трошечки більше пігментований, бачите, тут більше сірого підтона, тут більше персикового підтона. У мене в відтінку другому, а Chanel у мене у відтінку B20. От зараз ви можете їх порівняти на обличчі. Ми почнемо з Pierre Rene. Подивіться, яка в нього хороша пігментація. Я наношу всіх засобів дуже трошечки, я просто їх розтягую, тому що мені не потрібно багато тона, мені немає що перекривати. Я люблю, коли перекриття практично в тінт сходить, щоб це було ледве-ледве-ледве помітно, що там є. Дивіться, як він гарно тягнувся, і Chanel точно так само. Chanel трошечки навіть більш рідкий. От Pierre Rene більш такий кремовий, Chanel більш рідкий засіб, але на обличчі, от ви зараз побачите, вони виглядають просто ідентично. Навіть відтінок от зараз нічим не відрізняється. Все, що там, що там неповне одне натискання, і мені вистачило повністю на все обличчя. Подивіться, що тут сяючий красивий фініш, що тут сяючий красивий фініш, що тут просвічуються різні мої недостаточки, що тут вони просвічуються. Просто ідеально. Аналога консилера в мене немає, я просто візьму один класний універсальний, це Smashbox консилер, він мені подобається. Просто його нанесемо, він теж такий підсвічуючий, з легеньким перекриттям. Такий консилер, який <laughs> називається «Без проблем». Ось так чуть-чуть висвітлю центральну частинку, тому що те все, що тут залишається на пензлику, його бажано використати, бо воно потім тут засихає. <clears throat> Так, тим же самим пензликом я буду тушувати цей консилер. Він красивий, він гарно тушується, безпроблемний, все з ним прям супер прекрасно, легеньке перекриття. Я люблю сам цей ще тон Hello. Він в мене в мініатюрці, їздить завжди зі мною в якісь подорожі, завжди безпроблемний, дуже трошечки. Зараз на літо він прям дуже ідеально мені підходить. І ось такими більше, знаєте, прибиваючими рухами. У нас не буде сьогодні прям супер максимально всіх аналогів, але щось да ми знайдемо. Я так розташую тут тональний крем, подивіться, ідентичне перекриття. Далі, багато хто скаже, що це не аналог, я можу погодитися, але ось такі два засоби. Це Maybelline і Dior Forever Glow. Дуже люблю ці рум'яна, у мене вже тут просвічується, щоб ви розуміли, що я ними користуюся. Ці мені теж зайшли, абсолютно не схожі відтінки. Це ж Maybelline буде більш тінтовий, але вони обоє сяючі, вони обоє красиво виглядають. В них схожий фініш трошечки, да, це не аналоги, але вони більш-менш між собою схожі. Якщо вам хочеться хоча б зрозуміти, що буде таке Dior і чи вам потрібна ця сяюча текстура, спробуйте спочатку Maybelline. Я їх нанесу одночасно, так як нанесемо в цій модній техніці, тому що в нас різні відтінки. Я ось тут нанесу рожевий, ось тут нанесу персиковий. Це дві таких сяючих, більше тінтових текстури, історії, які красиво підсвічують шкіру, поверх яких не обов'язково наносити. Я кремову корекцію завжди тушую окремим пензликом, поверх яких не обов'язково наносити сухі рум'яна і ось так залишити. Завжди виглядає дуже красиво. У мене, знаєте, буде трошечки типу така витягнута історія, наскільки це можливо, тому що градієнтна, от, я хотіла сказати градієнтна історія, але вони тушуються однаково, лежать на обличчі однаково, по стійкості вони однакові, просто реально класні продукти. Да, вони трошечки різні, але якщо у вас не вистачає коштів, ви дуже хочете цей засіб від Dior, чому не спробувати Maybelline, щоб потім розуміти, чи воно взагалі того варте. Ось так, дивіться, розтушувалося дуже швиденько, хоч п'яткою тушуй, що один, що другий, що тут сяє, що тут сяє, просто ідентично рахую. Для брів самий дорогий продукт, який в мене є, це Benefit. Я завжди шукаю на нього аналог, і аналогом я можу назвати ось такий засіб від Maybelline. Да, вони різні. Benefit – це гелева текстура більша, яка засихає, яка потім стає нерухомою відносно, але вони все одно досить рухомі, вони просто гарно лежать зафіксовані. Maybelline більше схоже на віск такий, який класно, шикарно укладає брови, але він абсолютно не засихає.
Чому я їх поставила аналогами? Тому що фініш вони дають схожий. От вони однаково відносно вкладають. Вони зараз мені обоє дуже подобаються по тому ефекту, який вони дають. І просто я оцінила цих два засоби, скажімо так, вони мені до вподоби, що один, що другий. І обоє за свої кошти, хоча це зовсім різні засоби, але якщо ви шукаєте класний гель для брів, Maybelline супер мені в сердечко, але він не буде вам фіксувати намертво брови, він просто їх вкладе. Подивіться, яка сторона Maybelline дуже красиво вкладена. Нікого не здивую, якщо покажу аналог на олівець кремові тіні від Bobbi Brown. У мене відтінку Incandescent, але відтіночки не дуже схожі, але однаково стійкі. Це в мене Maybelline у відтінку Rose. Я вам потім в інфобоксі пропишу. І Incandescent від Bobbi Brown. Да, це два різні відтіночка, але вони будуть схожі. Зараз на очах ви побачите. Зараз я наношу спочатку Bobbi Brown. Ось так, знаєте, не заморачуючись. Я люблю легкий макіяж, ви знаєте, і наношу Maybelline. Вони обоє кремові, обоє. Боже, Лео аж там захекався. Так бідолаха старається, боже. Ці мужики, звісно. <laughs> Обоє достатньо стійкі. Да, тут ми маємо дуохром у Bobbi Brown. У Maybelline цього дуохрому немає, але якщо не переглядаючись, вони дуже схожі. От на очах я практично не бачу ніякої відмінності. Дуже красивий фініш, дуже красиво виглядають. Ну, прям, чесно, навіщо платити більше? Далі у нас дві пудри. Супер мною бажана, яку я неймовірно хотіла, пудра від Rare Beauty. Це у нас Setting Powder Light без тальку, пудрочка шикарна, яка дуже гарно виглядає. Я ось так в кришечку чуть-чуть собі нанесла, яку мені подарила Катюша. Я після того, як в неї її спробувала, дуже хотіла, вона подарувала мені її на день народження. Просто вона завела свій TikTok, я в неї попрошу посилання, обов'язково залишу посилання. Давайте на нього перейдемо і підпишемося на Катю. Вона дуже старається, вона стільки знає всього про косметику, що мені здається, в неї більше досвіду вже в косметиці, ніж в мене, того що всі продукти в основному останні дає вона мені на затест. Безмежно тобі ще раз вдячна. Так, дивіться, як вона гарно, м'яко матує, фіксує макіяж. От вона в поєднанні з цим тоном від Chanel просто супер круто виглядає. Оце моє саме улюблене і найкраще поєднання. Дуже крута пудра. У нас в Україні придбати тільки в Байера або замовляти з Сефори. Для чого це робити, якщо можна взяти пудру від Pierre Rene? Це Loose Powder Natural, яка Glow, по-моєму, там є різні версії.
У мене та, що сяюча. У мене тут в кришечці вже багато всього насипалося, хоч я не повністю зняла обмежувач, але з неї висипається. Да, є мінуси, але це пудра, яка в два рази дешевше, навіть в 3 чи в 4 коштує. Вона сяюча, вона теж без талька. Так само в пензлик впрацьовую і фіксую повністю весь макіяж. Дуже класно виглядає. Ніякої абсолютно відмінності ні по відтінкам, ні по фінішу, ні по чому я не бачу. Якщо ви так само мрієте про цю пудру, як я, але у вас її немає, Pierre Rene шикарно. Обожнюю, рекомендую. Дуже круто. Далі у нас буде аналог на бронзер від Yves Saint Laurent. Ось цей суперкрутий бронзер, який зараз хочуть всі. Який дуже красивий. Такий супер, він натуральний. Дуже гарно втушовується. І я чисто випадково побачила, що бронзер від Paese дуже на нього схожий. Подивіться, Paese чуть-чуть більш холодний, але в них ідентична текстура. Я дуже люблю цей бронзер від Paese. Уже скільки часу проходить, я ніяк не можу з ним попрощатися, настільки він мені подобається. В нього класна пігментація. Я зовсім трошечки торкаюся, подивіться, наскільки він пігментований. Я поставила плямку, але от все стушувалося красиво, без проблем повністю. От я зараз витушовую і взагалі ніяких питань. Яка класна скульптура, як він гарно рознісся, який красивий відтінок. Супер. От Yves Saint Laurent чуть-чуть менш пігментований, з ним трошечки на рахунок цього легше працювати, але теж, от бачите, я набрала, теж є відтіночок і теж гарно стушувався. Ніякої плямки, нічого абсолютно, я дуже легесенько наношу, набираю і от так. Paese чуть-чуть холодніше і Yves Saint Laurent чуть-чуть тепліше, але вони дуже схожі. Paese в мене у відтінку 2P, а Yves Saint Laurent у відтінку 02. Обоє красиві, реально дуже гарно виглядають, дуже гарно носяться. Текстури дуже схожі, Paese трошечки більш пігментований, але це є Yves Saint Laurent з цією своєю шкіряною упаковкою. Просто щось неймовірне, чесно. Хайлайтер, супер популярний хайлайтер від Bobbi Brown. Я вже тут свочила, пересвочила, шукала на нього аналог. Ось такий відтінку Rose Gold, дуже красивий. І хайлайтер від Eveline Variete у відтінку 01 є його 100% аналогом, просто ідентичні рожеві відтіночки, ідентично сяють. Супер крутий, красивий фініш, вшліфовується в шкіру. Ніяких окремих блискучих частинок. Подивіться, наскільки він красиво вшліфувався. Я лише один раз доторкнулася, це у нас зараз Bobbi Brown. І давайте ми на рухому повіку теж отак шліфанемо його.
Поверх, а потім бронзером ми все додамо, ну, якщо нам потрібно буде. Те ж саме я набираю хайлайтер від Eveline і починаю вшліфовувати. Подивіться, точно так само яскраво вшліфовується, точно такий самий фініш на рухому повіку. Втираю. Подивіться, що тут красиво сяє, що тут красиво сяє. Я не бачу відмінності абсолютно ніякої. Обоє супер прекрасні. Хочеться ще якихось сухих рум'ян, але в мене як таких аналогів немає. Навіть ні на текстуру, ні на фініш, нічого такого в мене нового не з'явилося. Але хочеться по яскраві. Рідко наношу ось ці від Armani новенькі. Мені дуже заходить зараз бренд Armani. Я, напевно, хочу на них моноогляд зняти. Збираю зараз продукти. Нанесу їх, щоб нагадати собі, тому що досить яскраво, знаєте, все от не вистачає рум'янця, вірніше, мені не яскраво, а просто от хочеться додати трошечки рум'янця. Зовсім, зовсім трішки, я ледве торкнулась, бо вони достатньо пігментовані. Ось так, подивіться. Уже я марфушенька, душенька, все як завжди, все як ви любите. На них аналога немає. До речі, ламель міг би бути аналогом, але саме цього рожевого відтінку немає. Я тільки ще не подумала, у ламель є такий яскравий рожевий відтінок, тому що пігментація прям дуже схожа, і мені здається, що, можливо, вони б навіть були б аналогами, бо схожа текстура, схожий фініш, прям реально. І останнє, найостанніше, Rhode. Супер популярний блиск для губ, який хочуть всі, який люблять всі, який є досить непоганий. Я нанесу ось так поверх. Треба стерти такий тональний крем. Ми це зробимо без олівця. Дуже красивий глянець, дуже красивий фініш. І Rom&nd у відтіночку 01 Peony Ballet. Точно такий самий по відтінку, точно такий самий по фінішу, навіть колір пакування у них однаковий. Навіть аромат, можливо, трошечки у Rom&nd приємніше. Приємніше наносити, мені більше подобається, коли є аплікатор, дуже красиві дві упаковочки. Ця просто популярна, модна, ну а ця нічим не гірше в Instagram фото буде виглядати.
І ось такий макіяж у нас вийшов в результаті. Мені дуже подобається. Я не бачу абсолютно ніякої відмінності. Скажіть, будь ласка, ви, чи ви її бачите? Яка сторона для вас виглядає більш дорогою, або взагалі чи є якась відмінність? Для мене її абсолютно немає. Да, в дечому були не 100% аналоги, але я рахую, що вони того коштують, що вони того варті, і продукти реально дуже круті. Напишіть, будь ласка, ви, які у вас є аналоги люкса, що ви пробували схоже на люкс, щоб я могла це придбати, потестувати і обов'язково потім показати вам. А я вам дуже дякую за перегляд, як завжди, безмежно вдячна, що ви залишалися зі мною до кінця. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!